Добрий ранок, в нас знову перестановка. Ми вирішили розкласти ось цю от палатку фігвам, чи як вона називається правильно, не знаю. Е, тож ми забрали столика звідси, куди ми його пришвартуємо, я ще не рішила, <laughs> поки що він стоїть посередині кімнати, зараз я його кудись оприділю. Тут у нас знову стірку зняла з балкона і там знову стірку. Думаю, зараз я, напевно, качель занесу на балкон, а сюди от поставлю так, як колись у нас стояв цей столик. Зараз я попробую це все розгрібти. Ось така от перестановка. М.
А можна е, я предложу, куди можна сюди?
Куди? Туди столик, але там буде незручно сидіти, отам от в уголку. Бо столик буде, щоб Ангелінка не вдарялася, ходила, вона ще ж дуже необережна. Чим я займалася ще? Нічим таким особливо, відварила кукурузку. Вона от остигла вже, діти їли її трохи, відварила компотик. Такий не дуже насичений, бо якщо дуже насичений, то вони не хочуть пити. Сьогодні, певно, що приїде ще чоловік, і треба буде ще зварити ще щось смачненьке, бо він в мене худий, але прожорик ще той, він е, дуже любить поїсти. Да, ніхто, звісно, не вірить, що він стільки їсть, але то таке. Мила якусь посуду, таке всяке, треба помити плиту. Ну, коротше, домашні справи ніхто не відмінював, треба ними займатися. Моя дитинка вже спить, а я розморожу ось цю велетенську, просто величезну рибину. Я так її і не порізала на кусочки, зараз буду з нею щось готувати, можливо, запечу е, великий такий шматок, бо так як я казала, сьогодні приїде чоловік, тож я цілий день займаюся домашніми справами. Там у мене стірка, так, тут у мене достірується стірка, тут ще багато білих речей кольорових з плямами, зараз буду їх замачувати. І ще паралельно поставила вазони, мала їх помити, але поставила, щоб точно помити і не забути. І за ними треба подоглядати, бо на них от вже зелені, ой, зелені, жовті дальтонік. Жовті листочки з'явилися, і драцена дуже любить полив, такий душ. І ось цей от вазон-папоротник теж любить душ. Треба теж за ним подоглядати, бо він там стояв на сонечку і, видно, трішки обгорів. Далі я за ними подоглядаю і так займаюся домашніми справами. Ще зараз приведу себе в порядок і тоді покажу свою морду. Збираємося десь на вулицю. Я знову в цьому комбінезоні, що вчора ввечері його одягала. Але я ще вирішила поскладати, доскладати ось цю стірку ще одну. Мені здається, ця стірка, глажка просто не закінчується. Дещо ще глажу і складаю ось ці от бортики з кроватки. Не знаю, куди я їх маю дівати. Ми поки що найближчим часом нікого не чекаємо, нікого не плануємо, тому не знаю, відправлю, певно, що в село. І взагалі, я не знаю, будемо ми ще когось чекати, планувати. Я думаю, що якщо ми все ж таки когось заплануємо і почекаємо, то купимо нові бортики. А якщо ці комусь віддамо, а якщо ні, то віддамо це все діло в село. Складаю, стільки всього треба везти в село. Моя мама теж там, от вже складає, моя мама теж там не в захваті, звісно, каже, що цей е, хламовник її задовбав. Там ще й в селі є одна проблема, яку звати миші.
Так що ось такі от справи ще можуть мишки під'їсти, якщо десь залишити, а якщо в хаті залишати це все діло, то треба мати багато місця. Я ще заправляюся кавусею, хочу кави і з'їм кусочок такої цієї нашої любимої шоколадки. Ростік мене раз нею, один разочок нею пригостив, і вона мені дуже-дуже сподобалася. Тепер з кавою інколи ласую нею. Докину кориці. Там в мене кричать на фоні гелікоптер, гелікоптер. То ходили, співали чіпі-чіпі, чапа-чап. Їм як щось зайде, вони співають або чіпі-чіпі, або чапу-чапу. Вже чую кричати гелікоптер, гелікоптер. Я не знаю, в мене інколи від них голова така, ну ніби з вулика просто. Вони мене постійно щось питають, постійно щось хочуть. Ангеліна ще багато не говорить, вона ще не багато питає. А Ростік, ну чи він просто така дитина активна і завжди щось е, хоче знати, хоче говорити. Я не представляю, тих, в кого там троє, ну ще, навірно, троє я би ще витримала, ну п'ятеро, і я не знаю, як би я змогла їм щось всім об'яснити, і, і, і на них всіх потрібна увага, і вони ж кожен буде хотіти уваги. Ну, може, коли їх багато, вони між собою, да, якось по-іншому себе поводять, старші, може, младші, можливо, запитують щось у старших, але це все одно так важко, капець. Мені тут від двох голова як з вулика. Інколи буває. А, <laughs> а інколи ні.
Гелікоптер, гелікоптер.
Угу. Ми тут збираємось на вулицю і ніяк не можемо просто вийти. Я щось прибираю, прибираю, а ці їм нарешті стало вдвох весело. Вони вже таке роблять, вон Ангеліна вже при повному параді. І я ніяк не можу доприбирати, а вони ніяк не можуть награтися. Я тільки зберу іграшки, Ангеліна йшла, перевернула, зацепила. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Коротше, нам весело всім. Біжить, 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 бо він її доганяє.
Ні.
Ой! Ти впала.
Ні. Ні.
І Ростік на м'ячику.
Ні.
Ти сховалась від нього? Ви на вулицю.
А якщо я тебе бачу?
Ну, вона теж не відстає, вона теж дає добре йому жару. Хоче командувати. Що, вже щось не так. Покажу вам ще дещо цікавеньке, можливо, комусь буде цікаво. Це моїй мамі передали м, такий крем, начебто з Італії. В общем, я дивилася по е, перекладу. Ось це от нічний крем.
Ось це от днівний крем, а це маска для обличчя, така, що не потребує змивання. Е, я дивилася, що вони там з різними кислотами та вітамінами. Ну, вроді би, як еко, е, ну, типу, як вони там, веганська формула, якийсь там еко, щось там. Ну, коротше, вона залишила собі, бо, бо було два, о, Ростік мені підказує, екологічні. Е, було по два тюбика нічного, два тюбика такого днівного і е, маски такі. <laughs> Їх було там шість штук, дві вона е, комусь там віддала, дві залишила собі, а дві віддала мені, бо каже, що я не знаю, чи я їх повикористовую. Тож у мене нова доглядова косметика, я не знаю, яка вона, звісно, по якості. Я дуже не люблю, коли сильно такий жирний жирний крем, мені прям мішає і потім мене починає сипати. І висипаю тоді такими сильними прям прищаками, тож спробую. Ми йдемо гуляти, Ростик все ж таки согласився з нами йти, тут скаче збоку, розказує мені, розказує мені, як зробити сережки. Подивіться, який в нього браслет, ніби випускає когті з якогось фільму. Знаєш, так з руки випускали, не пам'ятаю, з якого це фільму було. Ангеліна там їде, зайнята, бо вона їсть соломку, сказала їй накрити, бо на неї іде дощ. Так вона собі придумала. Ми піднімаємося знову по нашій цій доріжці. Там їдуть машини, а тут все ж таки далі. І певно, що буде дощик, тому ми далеко і не йшли. Тут у нас переривчик на каву, у Ростіка лимонад, у Ангелінки теж смаколик, вона там хоче подивитися, що у мене. Я тут насолоджуюсь і показую магазин квітів. Це перша моя робота з квітами, тут недалеко від дому була. Я там набиралася досвіду і працювала. Ангеліна, звісно ж, просила, з'їла свою вкусняшку, просила Ростікину вкусняшку, тут присосалася, присмокталася до його, до його коктейля і випросилася йти пішком. Ростік зробив нам екскурсію, дуже засумував за своєю школою. Ось це от його школа. Бачимо, там багато гуляє дуже людей на території школи, там дуже гарний новий майданчик, нова школа. Так, він був перший клас і перший рік тільки набирали, і він пішов в цю школу. Це найновіша школа в нашому місті. Тут він їй щось дуже розумно розповідає Ангеліні, вона його слухає, там екскурсія прям така серйозна. І тут ми вдвох стояли, дві, дві роздяви, я і Ростік, що Ангеліна звалилася з... Ой, Боже.
з лавочки, але все добре, вона встала і навіть не дуже там образилася. Тут вони вцепились до соняшника, якого обнюхали, облюбували. Ангеліна там щось трогала те, що трогає Ростік. І вже пішли додому, бо нагулялися ми сьогодні добряче. І доща, бачите, не було. На цьому будемо з вами прощатися. Всім пока-пока. Дякуємо за те, що дивитесь нас. <laughs> Пока-пока.
Пока-пока!
Пока. Давай воздуш.
Ми вас всіх любимо і дякуємо за перегляди.
Давай воздушний поцілуй всім. Отак. <laughs>